1, 2, 3, 4.
Привіт! Колишній продюсер Олега Винника випускає пісні його клону, а учасниця шоу «Фабрика зірок» під час повномасштабного вторгнення переїхала в Парашу. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. Слухайте, друзі, в мережі з'явився клон Олега Винника. Справа в тому, що на офіційній сторінці Олега в Інстаграм з'явився новий допис, в якому розмістили кліп на пісню в стилі Олега Винника. Артист, який співає цю пісню, повернутий до камери спиною, видно лише його волосся, але по голосу можна зрозуміти, що це точно не Олег. Підписали цей кліп лаконічно, шоу має тривати, а продюсер артиста Олександр Горбенко у квітні цього року заявив, що вони припинили співпрацю з Олегом Винником. Ну і за декілька днів до цього з офіційних сторінок виконавця почали зникати дописи. Чи це помста Олегу, чи спеціально потоплення, поки невідомо. Але щось мені підказує, що ще довго будуть йти ці розбірки, які будуть явно не на користь артисту. Сергій Притула заявив, що не спілкується з Андрієм Молочним, з яким колись знімався в «Файній Україні». Сергій з Андрієм востаннє бачилися влітку 2010 року. І, до речі, не так давно зрадник Молочний заявляв про фашистів, що ходять вулицями Києва. За словами Притули, з ахінеї Молочного можна було б посміятися, якби не одне але. Він публічна людина, яка навіть має шанувальників. А ще Сергій Притула закінчив Український католицький університет у Львові. Він став магістром публічного управління та адміністрування. І це той випадок, коли до баті приходить на випускний син. Ось на цій фотографії це видно. А лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець потрапив до лікарні. У співака виникли проблеми зі спиною, а саме із хребтом. Сергія поклали в лікарню під крапельниці, і через це довелось перенести 4 концерти. Як зараз виглядають сини Віталія Кличка? 49-річна українська модель, яка живе в Німеччині, блогерка та коучка з йоги Наталія Єгорова, вона ж колишня дружина Віталія Кличка, розмістила ролик, у якому її знято з молодшим 18-річним сином Максимом. Далі цитата. «Це моя люба мама, і вона дуже пишається, що я успішно закінчив старшу школу». Саме так був підписаний цей ролик. А потім Єгорова показала і старшого сина Єгора. Ну і нагадаю, що після розлучення з Віталієм Кличком Наталія вирішила повернути собі дівоче прізвище.
Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» зі співаком Вадимом Олійником. А він раніше співав разом з Дантесом в гурті «Діафільми», ну а потім вони з Вовою розбіглися і у кожного з'явився сольний проект. Власне, і про стосунки з Володимиром теж розпитався у Вадима, на що він відповів, що зараз вже немає жодних образ одне на одного. Ну а ще Олійник каже, що за останній рік змінив професію. Тепер він працює актором дубляжу і займається озвучкою фільмів. Власне, за це і живе. Ну а ще мало хто знав про те, що Вадим Олійник був одружений і не один рік. А про колишню і нинішню кохану також поговорили. Ну і я не міг не спитати про те, про що багато хто говорить в шоу-бізнесі. Я спитав у Вадима, чи справді він бісексуал, на що співак ствердно сказав ні. А ще розповів про те, як до нього підкатував півень Кіркошка і навіть подарував йому велосипед. Чому саме велосипед, Вадим досі не розуміє. Ну а інтерв'ю з Вадимом Олійником дивіться в описі цього відео. В неділю помер 20-річний онук легендарного актора Роберта Де Ніро, Леонардо Де Ніро Родрігес. В день 2 липня молодика знайшли мертвим у кріслі в однокімнатних апартаментах на Уолл-стріт, вартість яких майже $1 мільйон. Поруч з його тілом була тарілка із білою порошкоподібною речовиною. Ну і на тілі не виявили жодних травм. Леонардо знайшов друг, який кілька днів не міг зв'язатися з хлопцем, тому вирішив прийти в помешкання, аби перевірити, чи все добре з ним. І яка саме речовина була на тарілці, поки не повідомили, але ми плюс-мінус догадуємося. Ну і причину смерті також поки не озвучили. Офіційно про загибель парубка заявила його мати, прийомна донька відомого актора, 51-річна Дрена Де Ніро. Дружина заступника командира полку Азов Святослава Калини Паламаря Антоніна Паламар 2 липня в Тернополі народила донечку. Антоніна каже, що новоспечений батько дуже щасливий через це. Ну і нагадаю, що сам Святослав після обміну з полону живе в Анкарі, бо за умовами обміну всі командири Азову мають залишитися там до кінця війни. В Європі звинувачують співака Меловіна у радикалізмі через те, що він заспівав повстанську пісню «Батько наш Бандера» на фестивалі в Мюнхені. Спочатку цю тезу поширили російські блогери і проросійські політики, такі як Соловйов і Наркоша Ківа. А потім дезінформацію підхопили і європейські ЗМІ. Організатори стверджують, що не були в курсі вибору репертуару Меловіна, а німецькі журналісти взагалі бачать умисел, оскільки до виступу український артист відвідав могилу Бандери, яка знаходиться в Мюнхені. Сам Костя, він же Меловін, каже, що спонтанно вирішив заспівати кілька рядків про Бандеру, а всі закиди Називає безглуздими. От як ви вважаєте, варто було це робити в Європі і проявляти саме так свою позицію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цього разу у нас, друзі, у випуску буде дві чмоні тижня. Отже, першою чмонею тижня стає актриса серіалу «Свати» Олеся Железняк. Ця жіночка з алкогольною зовнішністю розповіла у новому інтерв'ю, що не спілкується з родичами в Україні, бо у них різні погляди. І начебто родичі нічого не розуміють і кажуть їй про те, що Параша обстрілює Україну. На що Железняк каже, що це неможливо і що родичі все видумують. А ще ця недоакторка дуже злиться на Володимира Зеленського. Каже, що раніше він був таким нормальним мужиком, а тепер перестав подобатися через свої радикальні вислови про ту ж парашу. Ну, думаю, що після всього сказаного ця Олеся прийшла додому, поцілувала ікону Путіна і хряпнула ще 200 грам бояришника. І ще одне звання чмоня тижня отримує учасниця першої фабрики зірок Елізабет. Справа в тому, що днями мій хороший знайомий екстрасенс Макс Гордієв розмістив у себе в інстаграм переписку з цією артисткою. І виявилося, що Елізабет, яка жила в Одесі, нещодавно переїхала назад в Парашу. Нагадаю, що співачка вже жила там і співала на бек-вокалі у Б'янки, потім повернулась назад в Одесу, а тепер вирішила знову поїхати в Парашку. Елізабет аргументує своє повернення тим, що в Україні вона нікому не потрібна, а там потрібна. А ще вона написала, що її мама не хотіла, щоб донька поверталась в Одесу. Я думаю, що коли робиш те, що потрібне, власне, глядачам і слухачам, тоді ти можеш бути потрібною. А якщо робиш те, що вважаєш за потрібне, тоді, можливо, ти і не відчуваєш себе потрібною. Вибачте, будь ласка, за тавтологію. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Бережіть себе. Ну а минулі випуски і інтерв'ю «Слава Плюс» з Вадимом Олійником дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.